Слава Україні! Героям слава!
Вітання, дорогі друзі, і запрошую вас на наступний матч. Щось неприємненько, ну і там на другому полі більш спокійніше можна було би провести з точки зору організації цей Іван Крикун, Владислав Ляшук, організатор та капітан команди, і Артем Цимбалюк. Шестерню. Забувайте. Бачу, що пан Володимир та пан Вадим... Ой-ой-ой, White Boys відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Буглак, дальній постріл, і знову Карпушевський. Ну, от... Ой-ой-ой, Цимбалюк! Коваль. Дальній постріл, який потужний зараз від Дмитро Бондара. І рах... Крикун, ні, не встигає. Бондар, другий м'яч завершує. І Цюпа відзначається гольовою передачею. Повертаємось до гри, дорогі друзі. два два у нас рахунок. Все ж таки Білюкс далеко не відпускає. Котляр. Далі на Цюпу. Цюпа пронзив просто зараз Тенета, і рахунок стає у нас два. Буглак. Шестерньов один дотик на Бондара. І ще один м'яч. Рахунок стає у нас чотири два.
Грають у Києві на Совках. Та дякую, що відповіли. А давайте стосовно цієї ліги Challenge. Ох, ще один м'яч. Карпишевський пропускає і Бондар. Ось, ну це що стосується Білюкс. Да, ця команда претендує на, на голкіпера більше вже не можна віддати. Цюпа там зовсім один проспали зараз White Boys. Може забивати. Поперечина рятує зараз білих. Моторний. Моторний. Можна пробити, пробиває по воротах. А ми, друзі, відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Важко. Так, зараз поглинаюсь ваші коментарі. Я там бачив, що, що щось було у нас, а було у нас Іван Крикун робить рахунок три шість. Ці заміни є. Коваль. Назад. Цюпа. Можеш пробити вже. Котляр пробивав по воротах і треба повертатись. три шість рахунок у нас, нагадаю, для всіх, хто тільки під'єднується до нашої трансляції. Пишіть свої коментарі, ставте вподобаєчки. Ми двадцять вісім вже пальців догори зібрали. Коваль знову вийшов трошки на полювання. Дальній постріл. Ну і нарешті три сім. Шестерньов пробиває Сашко. І все ж таки м'яч в ворота. Бондар ще один м'яч забиває на тридцять третій хвилині.
Знову Богдане. Максим Котляр, Цюпа. Ну, вже знущання. Просто знущання зараз дає. І тридцять четверта хвилина. Цюпа забиває цей м'яч. Ляшук повз, Цимбалюк, дальній постріл, він зовсім не точний. Шестерньов, мені здається, занадто довго з м'ячем, але десятий м'яч все ж таки забиває. Ой-ой-ой, ще один м'яч від Буглака. Він... Вони хочуть грати, вони хочуть вигравати. Ну ось, ну, фортуна трошки не на їхньому боці. Коваль далі сам проходить, Коваль може забити, Коваль забиває. Буглак, дальній постріл. І на цьому все. три дванадцять. Такий рахунок у нас в цьому матчі. White Boys Respect, BILUX з перемогою. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.